Добрий день, хлопчики та дівчатка!
Привіт, друзі!
Сьогодні у Афлатуна день народження. Давайте його привітаємо. З днем народження, Афлатуне!
Дякую, друзі!
Афлатуне, який подарунок ти мріяв отримати на день народження?
Одна зірка, моя подружка, розповіла мені, що на планеті Земля є таке природне явище, як веселка. Вона різнокольорова і яскрава. Я дуже б хотів побачити веселку.
Діти, пропоную намалювати веселку і подарувати наші малюнки Афлатунчику. Підготуйте необхідні матеріали для роботи. На паралонову губку наносимо пензликом фарбу, спочатку червоного кольору, помаранчевого кольору, наносимо жовтий колір, зелений, блакитний, синій колір та фіолетовий колір. Притискаємо губку до аркуша і зліва направо проводимо півколо.
Ось така краса у нас вийшла. Впевнена, що Афлатунчику сподобаються його подарунки.